Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову атакували Україну ракетами, били по енергетиці, а вже під ранок у Бєлгороді, як завжди, святкували.
О, осколок. <laughs> О, прилет. Вот такие пироги.
Якраз напередодні до Бєлгорода завітав російський пропагандист Соловйов і почав розповідати, як він любить білгородчан.
Белгородцы, вся страна с вами. Вас все любят.
Каждый день по несколько раз.
Таким чином він вирішив виправитися, тому що раніше він наїхав на мешканців Бєлгорода за те, що ті казали про постійні обстріли.
Пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот эта вся мерзкая истерика. Просто заткнитесь.
Щоправда, виправлення у нього вийшло дуже специфічне, тому що із мешканців Бєлгорода він усе одно продовжив насміхатися.
Власть, очнись! Неправда. Белгород задыхается, очнись! Власть! Правда, я человек, который кричал, здесь так и не увидел.
Представник місцевої окупаційної адміністрації вирішив розповісти Соловйову, як прекрасно Бєлгород став жити після початку С В О.
На сегодня пострадало а, жилых помещений около пяти тысяч с момента, с начала СВО. Около пяти тысяч. Причем а, до тридцатого декабря их было менее тысячи.
А до двадцять четвертого лютого двадцять другого року у Бєлгороді від обстрілів страждало нуль будинків. Як же так сталося? Хто ж у цьому винен? Невідомо, але навіть Соловйов шокований.
двадцать четвёртый год, это двадцать первый век, когда, казалось бы, человечество должно одуматься.
Зараз вам однозначно варто узяти і перевірити, чи ви вже підписалися на мій канал. Якщо досі не підписані, робіть це просто зараз обов'язково і ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. У той самий день, коли Соловйов припхався до Бєлгорода, у Бєлгород завітав невідомий довгий дрон, який атакував базу іранських бойовиків.
Беспилотник влетел в окно человека, который не имеет никакого отношения ни к армии, ни к власти, то есть обычный горожанин, он погиб, его жена тяжело ранена.
Понимаю, да.
Традиційно іранські бойовики замаскували свою базу під житловий будинок, але їх усе одно було виявлено. І одразу видно, що Бєлгород – найбезпечніше місто у світі.
Белгород, наверное, самый защищенный в этом смысле город в России, а может быть, и в мире даже.
І це справді так. Бєлгород – найбезпечніше і найзахищеніше місто, білгородчани підтвердять.
До речі, мені от стало цікаво, як ви гадаєте, скільки мешканців Б Н Р можуть поміститися у оцю бетонну коробку? Правильна відповідь така: неважливо, скільки білгородчан зайде у ту бетонну коробку, аби тільки вони усі подохли, тому що Білгород – найбезпечніше місто у світі.
А сейчас обстреливается так называемая Харгора, это спальный район самый крупный. Просто по периметру спального района. Страшно, когда ты понимаешь, что тебя сегодня по тебе будут стрелять, и ты знаешь совершенно точно, что это произойдет.
Але якщо там безпечно і якщо мешканцям Білгорода взагалі немає за що переживати, то тоді чому їм обстріли не подобаються?
Громко было, да?
Да еще бы, как-то не очень приятно, когда все рядом взрывается.
Якась дуже дивна ситуація. Напевно, він усе це каже для того, аби дискредитувати Владіміра Путіна, тому що білгородчанам обстріли насправді подобаються. Вони ж раділи у двадцять другому році, коли били по Україні. Окрема розвага для мешканців найбезпечнішого міста у світі – це не подохнути внаслідок атаки невідомих добрих дронів камікадзе.
Ну, беспилотники — это, в общем-то, практически постоянная история.
В небе работают вражеские беспилотники, дроны, дроны камикадзе, артиллерия.
Ситуация, конечно, усложняется работой дронов со вражеской стороны.
Не знаю, як таке стається, але, напевно, мешканцям Білгородської Народної Республіки варто спитати поради, що робити у мешканців Брянської Народної Республіки, бо саме до Брянської Народної Республіки напередодні завітали також невідомі добрі дрони камікадзе і допомогли цій республіці із демілітаризацією. Окрема проблема для мешканців Б Н Р – це фермерські господарства. Вони чомусь останнім часом активно страждають.
Что можно сделать, чтобы помочь фермерам, чтобы не разорились люди?
Ну, для початку мешканцям Білгородської Народної Республіки треба встановити мир із Курською Народною Республікою, тому що фермерські господарства Б Н Р атакують саме звідти. Я про це якраз нещодавно розповідав, коли куряні, тобто громадяни Курської Народної Республіки, атакували птахокомбінат «Белая птица» неподалік від Білгорода. Хоча ми ж із вами знаємо, що це насправді був не птахокомбінат, а біолабораторія, а значить, її треба знищити.
Сельхозтоваропроизводители, особенно приграничье, несут и потери как урожая, так и скота, и техники.
Бідним і нещасним фермерам Білгородської Народної Республіки якісь невідомі дрони беруть і просто так б'ють їхню техніку, але насправді це техніка, яку росіяни залучають для того, аби будувати свої незаконні оборонні лінії.
Прилетел эф пи ви-дрон, как раз трактор, Там сельскохозяйственную технику. То есть гады просто понимают, что ну, совсем мирные люди.
Коротше, приїхав Соловйов до Білгорода, послухав історії про те, як у Білгороді безпечно, немає ніяких загроз взагалі, це найбезпечніше місто у світі, постояв на балконі у супроводі охорони, знову понасміхався із мешканців Білгорода і, напевно, заслуговує на медаль за мужність.
Соловьев в Белгороде, это позорище, его ненавидят всей области, он кривляется, приезжает. Роман, я-то здесь, а вот ты где?
Тим часом російська пропаганда усе активно продовжує шукати способи, як би прив'язати події у Крокус-Холі у Москві до України, і вже такий спосіб пропагандисти знайшли. Виявилося, що Білгород і Крокус – це практично одне й те саме. Відповідно, Білгородську Народну Республіку атакуємо не ми, а таджики.
То, что происходит с Белгородом, оно ведь во многом перекликается с тем, что ровно неделю назад произошло в Москве, в Крокусе.
До речі, а ви знаєте, що насправді відбулося у Крокусі? Це усе не були терористи ІДІЛ, це були запрограмовані біороботи, біодрони, яких туди відправив Ілон Маск.
Нейропсихологическое, это самое, программи, программирование и, возможно, еще, это тоже покажет экспертиза, может быть, и чипы вставлены.
Программирование.
Как раз разговаривали про, разговаривали про биороботов, да, которые даже нет, я так сказал, биодронов, которые среди нас.
Потому что сейчас нейробиология позволяет управлять человеком, вот эксперименты Илона Маска.
Значить, усе ж таки на росіян напали не бойові таджики, а Ілон Маск. А це вже означає, що війна тепер на так званій Росії усюди, навіть у Москві.
Еще раз важно всем напомнить, у нас сейчас нет мирных городов. У нас каждый город прифронтовой, и Москва — это прифронтовой город.
Але нічого страшного насправді для росіян у цьому немає, бо це за планом, за графіком і просто зачистка нациков.
Нет, это не война. Мгм. А, как я это понимаю для себя, а, что это зачистка от а, нациков.
За що росіянам усе це? За що їх освобождають? За що їх беруть і зачищають от нациков? Невідомо, треба молитися.
Мы спросить у него, за что им это. Бог молчит, и мы молчим. Мы не знаем ответа на этот вопрос. Мы можем только помолиться.
Помолитися за упокой усіх білгородчан. Ми із вами, звісно, радіємо тому, що відбувається у Білгороді. Це прекрасно, але треба ще про те, найважливіші події зараз відбуваються на фронті. Там ситуація залишається дуже складною, і ми стараємося якнайбільше допомагати нашим підрозділам. І є непогані результати. Вашими дронами було знищено одразу дві артилерійські установки російських окупантів. Додайте до цього також і ще один знищений за допомогою вашого дрона воїнами чотирнадцятої окремої механізованої бригади зенітно-ракетний комплекс Тор. Росіяни будуть дохнути у іще більших кількостях і ще більше їхньої техніки згорить, у тому числі Завдяки вашій допомозі, бо на фронт від вас передано іще триста різних дронів камікадзе.
Дякую спільноті Стерненка за надані F P V-дрони, якими ми якісно будемо нищити ворогів. Слава Україні!
Бажаю міцного козацького. Вас знову вітає батальйон К два. А в черговий раз нам прийшла допомога від спільноти Стерненка. Як каже наш командир, хто ночі спить, той вранці відбиває штурми. А козацькому роду нема переводу. Слава Україні!
Героям слава! Зичу Білгороду і білгородчанам припинити своє існування, так само як і російським окупантам. І задля цього, друзі, продовжуйте й далі активно допомагати силам оборони України.